Але, ну окей, наприклад, ось цей. Він без фіксатора, тобто він може закритися в будь-який момент, якщо ти якось неправильно поріжеш. Цей же ж з фіксатором, і він не закривається, поки ти не зажмеш ось тут. Хоп. Блін, прикольний. Прикольний Самурай 2000. Легенький, максимально, але при цьому всьому, ну, типу, в руки він лежить більш-менш нормально. Типу, як якийсь легенький карманний ножичок цілком. Прикольно, плюсик. Так. Пішли далі. Такий вигляд має ця коробка. Щось її прям дуже сильно розплюснуло. Ой, скільки проводів. Так, сюди, сюди. І що це в нас? Так, ціленьке. Вроді ціленьке. Це у нас аля під цей. Під айфоновські навушники. Бачите, така. Або, ну, наскільки я знаю, такі роблять тільки айфони. Максимально легенькі. Пробую включити. Скоріш за все, розряджені. А отже, потрібно буде перевірити, чи вони працюють. Якщо ну, до речі, розмір, ну, я не скажу, що прям ідеальний, але, ну, більш-менш. Типу, вони не висуваються, мабуть, да? Да. Так. Однорозмірні, не видвигаються, скоріш за все, жіночі, тому що, ну, для мене вони явно маленькі. Тут вставляється карта, зарядка, дріт. Тобто можна по дротові до плеєра підключати. Окей, загуглимо, скільки це може коштувати. Це у нас P9 Pro Max. Ось таке. P9 Pro Max. Подивимось, скільки це може коштувати. І, можливо, це може щось коштувати. Я не скажу, що вони по... Як вони були? Не можу сказати, що вони по якості, ну, прям, знаєте, топчик. У мене, наприклад, навушники, якими користуюсь я, це JBL-ки. І вони прям, коли в руку береш, вони важкі. Вони важкі. Там великий акумулятор, я їх заряджаю раз на тиждень при постійному використанні. І вони мене влаштовують. Тому ці підуть теж на аукціон. Так, це з них, але тут все щось на цьому, на китайському. Тому в сторону. Так, пакетики. Багато в нас такого, давно такого раклячого пакування не було. Зазвичай тут нічого.